Розпочнімо з того, що таке швидкочитання для дітей. Це не те швидкочитання, як для дорослих, ви уявляєте. Це навпаки такий курс, який розрахований на вік від 6 і плюс років, на якому ми вчимо дітей швидко читати, розуміти, про що читаємо, а потім ще й переказувати. Також додатково ми вчимо скоромовки, робимо нейробіку, робимо спеціальні вправи для тренування пам'яті. Потім у кожного нашого учня є свій особистий онлайн-кабінет, в якому всі ці завдання, вправи зібрані для домашнього тренування в одному місці. А на заняттях наш тренер робить так, що дитина майже так окриляється і хоче читати, хоче займатися, вірить у себе, визначає свою суперсилу і потім просить вас купувати книжки.